Друзі, всім привіт, тут RulGames, це новий друг. Зі мною Рінат! Хто його пам'ятає, з якого він відроку, то пишіть в коментарях. Сьогодні у нас на черзі буде мерія на відновленні. До речі, зацініть мою нову футболку Minecraft. А перед початком даного відроку хочу попросити,
Поставь лайк и подписывайся на канал.
нам буде 2000 підписників. Я придумаю вам щось прикольне. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, ми вже перемістились у Minecraft.
А
Як ви бачите, ось вона незмінна мерія від початку третього сезону серіалу Легенда.
жители.
І так, Рінат, що нам треба зробити для початку у мерії? Я вважаю, що нам треба зробити ремонт. Як ти вважаєш?
О!
Ага, ти вирішив замінити нам двері, так? І так, Рінат, ти хочеш зробити ремонт тут? Я правильно?
Да.
Так? Дивись, що ми будемо використовувати? В нас є цегла, в нас є кварц, в нас є кераміка.
Вы карамник.
Кераміка?
Да, вы карамник.
Это блок. Вот это вот.
Да.
Білу.
Бил.
Окей. І так, перший блок ми ставимо сюди. Ось так от це ми тут ламаємо. Оп-оп. Тобі подобається?
Да. А потом надо поставить комнату.
Так, ми зараз будемо робити кімнату.
Комнату.
Кімнату.
А потом комната будет красивая даже.
Да, кімната буде дуже, дуже, дуже гарна. Так, ми прописуємо спеціальну команду. Так, нам видався топорик. І так, давайте ми зараз поставимо сюди.
Комната дуже.
Раз, два. Пишемо сет. Вау, дивись! Рінат! Дивись, перша стінка готова. І так. А, це таке дизайнерське рішення.
О!
О, житель! Привіт! Та не бій, не треба бити жителя. Бо знов буде втікати.
Жители.
О, дивись, кішка. І так, ну а з вас, як завжди, лайк та підписка, бо на моєму каналі заборонено дивитись відео без лайку та підписки. Зрозуміли? О, Рінат, скажи їм. Рінат.
Подписывайтесь на канал. Всем пока.
О, зрозуміло, підписуйтесь на канал. От підпишись ти. От саме ти.
Подписывайтесь на канал.
Прямо зараз іди і підписуйся та постав лайк.
Поставь лайк.
Та напиши коментар, чи подобається тобі відео з Рінатом.
Да.
І так, друзі, Рінат вирішив трішки відлучитись, тому зараз я швиденько ось так усе тут ставлю, він тут мені трішки зруйнував, нічого страшного, я все відновлю тут все, що він зламав. І так, давайте зараз ми поставимо... Сюди ми, напевно, поставимо якісь інші блоки, хоча давайте отак, давайте зроблю. Давайте ще цю стінку я зароблю швиденько.
Ось як в нас вже вийшло. Коротше, мені це набридло. Я беру раз. Я беру два. Прописую. Replace. Опа. Чи нас. Сюди ще. І так, готово. А, ні, не готово. Ще ось тут треба. Ось так от. Дивіться, як гарно. І так, дивіться, друзі, що в нас вже вийшло. Так, тепер переходимо ось сюди. Тут давайте я це зламаю. Тут можна просто без ніякого replace у. Бам та бам. Раз, два. Це Stone Bricks. Опана, дивіться. Ой-ой-ой, яка в мене задумка дуже прикольна. І так, давайте я ще ось тут поміняю блоки. Це мені не потрібно. Сюди ми інші блоки поставимо. Тут ось так от бамс, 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 бемс. Так, все я прибираю. Це я теж прибираю, воно взагалі тут не потрібно. І так, ось тут я роблю ось так от. І зараз ми будемо вже ходити до кімнати самого мера, президента, адміністратора. Коротше, до моєї кімнати. Бо до кімнати Рока. Взагалі, це моя кімната. Рок, вибачай, я мерію, я тепер я мер поселення. Так, це нам не потрібно все, це я все прибираю. Тут взагалі не вписується у мій стиль. Так, це от я прибираю швиденько і ставлю ось таку от стінку. Трішки збільшуємо ми мерію. Ось так от швиденько. І так, як ви, до речі, вже могли побачити, в мене я трішки додав один мод сюди. Тепер я можу зробити все, що завгодно. Міняти стиль. І так, сюди давайте ще. Давайте ще ось сюди поставлю березову. А якщо саме ти хочеш відео з Рогом, пиши в коментарях. Опа, дивіться, друзі, як я вже зробив. Давайте зараз зроблю ось тут це скляне, в прямому сенсі. Тут воно буде скляне. Так, давайте піднімаю. Хоча ні. Коротше, знов беру наш чарівний топорик. Бамс. Раз. Два. Set glass pane. Опа. Раз, готово. Ай, я впав. Раз. Два. Set glass pane. Готово. І робимо стелю. І так, друзі, бачите, за незручності в мене зламалася моя веб-камера, тому, на жаль, доведеться вам дивитись ось так от тепер. Без веб-камери. Давайте беру ось це. Хопана. Раз.
Два set Stone Bricks. Опа, ой. А в нас вже і стеля готова. І так, тільки що прийшов відбій повітряної тривоги у Дніпрі. А ми не відволікаємось і ось так от робимо. Дивіться, як прикольно я придумав. Тепер ми беремо люк. Ось так от люк. І закриваємо. Опа, дивіться. Ось так от. Ну не геніально же ж. Це ж просто геніально. Та йо, майо. Допоможіть, я застряг. Алло, ура! І так, тепер ми облаштовуємо кабінет мера, адміна і т.д. Для початку давайте візьмемо це стіл мера. Для нього нам потрібні ящики, безпосередньо сам стіл, ось ящики. Що в нас ще є тут? Давайте поки що ось це поставимо. Стійте, я забув де на що. Значить, ось тут ось так ось ставимо стіл мера. Дивіться, такий от він буде дуже великий. Сюди ми вже ставимо ящики. Давайте, а тут у нас буде ось так от. І ось так от. Дивіться, два ящика. І два, хоча можна ось так от. Давайте тоді зроблю зараз, щоб все було вже гарно. Ось сюди очі стіл треба додати. Тут у нас буде ноутбук. І так, ну так як це мер, ми виділяємо 5 мільярдів гривень на комп'ютери для мерії. Ось так от. Моніторів багато ніколи не буває. Повірте мені. Цей монітор, добре, я ставлю сюди. Ага, добре, цей тоді сюди, цей сюди. Окей, тоді сюди якраз комп'ютер. Вмикаємо комп'ютер. І тепер що ми сюди додаємо? Правильно. Ми сюди ще додаємо ноутбук. Це ж мерія. Ми виділили 5 мільярдів доларів для мера. Нам для мера нічого не шкода. І так, тепер ми беремо клавіатуру. Ось така от вона гарна. <clears throat> І так, 5 мільярдів доларів ми виділили на ось такий от стілець. Хопана! Як вам таке, мої друзі? А сюди ми ставимо звичайний ноутбук. Тут, напевно, буде секретар сидіти. Тут ми можемо. Давайте зараз дещо я візьму та перекрию. Щоб було таке, якби, пространство, якщо його можна так назвати. Ну-ка, давайте тумбочка. От ось сюди от поставлю. Ага, ні, фігня. От і ось так от. Ось так от все.
Я зроблю. Буде в нас таке закупиристе місце. Нам треба ж кудись документи складати. Так, тут ми поставимо. Тут у нас нічого не буде. А, тут у нас буде зона очікування. І так, тепер ми повертаємось на перший поверх. Сюди ми ставимо ось таку скляну панель. Таке у нас панорамне вікно. Оп, оп, опа, опа, опа. І так, треба ще буде доріжку тут зробити. Ось так, давайте. Роблю доріжку. Вау! Дивіться. Мені сподобається така мерія. І так, тепер переходимо до моду дверей. Де ставимо. Ви не повірите. Скляні двері. Ну це просто як до цього треба було додуматись. Поставити сюди скляні двері. Все. А, ні, не все. Ех, не все ще. Ще я повинен сюди поставити ось це от. І ось це от. О! Тепер зараз буде, майже зараз буде усе. Бо ось тут у нас буде сидіти охорона. Давайте ось сюди, давайте тумбочку, от ящик. Так, тут у нас це ок. І спеціально для охорони ми виділяємо 50 мільярдів доларів. Щоб поставити ось цей от стілець. Ось сюди от. І ось це от змінити місцями. Бо ось це от нас піде сюди. Щоб йому було краще сидіти, а це от ось сюди. Навіть ось так от я зараз зроблю. Все готово. Хоча що там готово? Ми йому купляємо ігровий комп'ютер, точніше ноутбук. Ставимо йому його сюди, а сюди ми ставимо монітор. Монітор. Ми сюди ставимо. І так от сидимо, дивимось на камери. О, ні. Фігня. Що, давайте тоді ось так от. І ось так от. Оу. Та ви що? Дивіться, яка краса в нас. Опана. Друзі, ну якщо вам сподобався даний відеоролик, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, бо на 2000 підписників я придумав щось прикольне. Ну якщо вам подобається відео з Рінатом, пишіть в коментарях. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Ругами свого і смі вого. Ругами свого і смі вого.